Починається Лермонтовська вулиця в центральній частині стародавнього Житомира біля одного із символів міста – старої водонапірної вежі. Будівлі почали з'являтися на ній в кінці вісімнадцятого століття. Весь колорит тих часів передають старі будинки, більшість з яких збереглися і до наших часів. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вулиця називалася Банною, оскільки вела до єврейських громадських лазень, які знаходилися на лівому березі річки Кам'янка в районі нинішнього четвертого Чуднівського провулка. В цьому ж тисяча дев'ятсот чотирнадцятому з Банної вулиця перетворилася на Лермонтовську. Так її назвали з нагоди сторіччя дня народження видатного російського поета і прозаїка Михайла Лермонтова. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому були намагання перейменувати її на Олеся, на честь уже українського поета і прозаїка Олександра Олесі, який часто відвідував Житомир. Проте назва не прижилася. І, як бачимо, до сьогодні вона лишається Лермонтовською. Коли розпочалося будівництво нового комплексу Зеленого театру, нині літня естрада «Ракушка», в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Лермонтовську відрізали від набережної річки Кам'янка. Тепер довжина вулиці всього триста десять метрів і закінчується вона на вулиці Петровського.